Краю, потому что холода холод закрывали. Заходите. Ну, считаем, смотрим, что как летит. То в ту сторону летела в пригороде, а это підвернуло ну, на город. Гавері. Ну, жена только успела убежать на стойком. Благо, що вибіжали, тому що стекла летели аж через всю квартиру. Ліквідацію десь у 2 години ночі ми вже сюди приїхали. Ну я точно навіть по времени не дивлюся, бо дзвонили бігом срочно, приїхали і почали ну, грузити, розбирати, дивитися, де там що шукати людей. Ну, до нас ще тут вже евакуювали і восьмого етажа. Ну і до сих пор ми така займаємося.